Я часто бачу це у стосунках, що є страх втратити партнера, страх, що я більше такого не знайду, і в світі більше такого немає, це найкращий. Тому роблять усе, аби втримати партнера та догодити йому будь-якою ціною, хоча відчувають, що жити в такому стані важко, адже це як мінімум морально виснажує, а як максимум псує стосунки. Тоді виникає питання, якщо ця поведінка для людини така важка, то чому цю поведінку людина не може позбутись просто так? Погодьтесь, для таких людей характерно, можливо, це і про вас, що вони дуже і дуже чутливі до відсутності уваги, турботи та підтримки. Тому вони бояться втратити любов у вигляді уваги, турботи, підтримки. І тому стараються втримати партнера будь-якою ціною. І звідси ми робимо висновок, що якщо їм так потрібна увага, турбота, підтримка, значить у їхньому житті, а точніше ще з дитинства, цієї любові не вистачає. Коли вони були дітьми, на їхні емоції, на їхні потреби ніхто не звертав уваги. Тому для такої дитини були важливі увага, турбота, підтримка, яку не давали в повній мірі батьки. А дитина виросла і вже доросла людина, а та дитяча потреба в увазі, турботі, любові досі залишається. Тому чіпляється за партнера, за його увагу, за його підтримку і боїться це втратити.